Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную послухати пісню про зимоньку.
Ми на зимоньку чекали цілий рік, лижі готували, ковзани, санчата, землю всю укрив пухнастий білий сніг, влаштував для діточок розваг багато. А сніжок летить, летить легкий, пухнастий, він дарує нам зимове сніжне щастя. Одягнемо шапки, шубки, рукавички, морозець нам щипа носики і щічки. Взимку діти дуже люблять грати в сніжки, по льоду на ковзанах літають сніжки, лижі прокладають в лісі довгу стежку, а мороз малював на вікні мережку.
Отже, ми з вами послухали пісню про зимоньку, а зараз я вам пропоную заспівати пісню. Але, дітки, в мене для вас є невеличке завдання. Пісня загубила свою назву. Я пропоную вигадати їй нову.
Сніг, сніг, сніг іде на усьому світі, ловить весело дітей у пухнастій сіті, ловить весело дітей у пухнастій сіті. Сніг, сніг, білий сніг, мокрі рукавички, та зате в нас краще всіх баба Сніговичка, та Зате в нас краще всіх баба Сніговичка.
Отже, чи багато назв у нашої пісні з'явилося? Мабуть, дуже багато. Але пісня знайшла свою одну єдину назву – «Перший сніг». Зараз я вам пропоную потанцювати трошечки під веселу руханку тук-тук.
Усім привіт!
Ми дует Twice.
Мене звати Дарина.
А я Соломія.
Сьогодні ми з вами зустрілися на каналі з любов'ю до дітей.
Давайте разом потанцюємо веселу руханку тук-тук.
Ну що, поїхали?
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Соні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
З вами були дует Twice.
Підписуйтесь на канал з любов'ю до дітей та ставте лайки.
До нових зустрічей!
Па-па!
Skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.